Ну, ходи зі мною, зараз покажу, які вже півники виросли. Це майстер Грей схрещені з брамою. Хоч і говорите всі, що не можна там браму схрещувати, нічого з цього не буде. Результати завжди є. Хто не робить, той не знає, той буде дурню писати. Ось такі вже півники. Ну це, звісно, на цих не звертайте два уваги. Це ми підписниці тримаємо. Приїде, забере. А от такі півники. Дивіться, з якими лохматими лапками. У вас є такі майстер Грей? А немає таких. І ось уже і курочки. Це підписниці ці курочки. От уже які гарненькі. Вон і півники поховалися, теж хекають. Тільки водичку нещодавно заливали, а вони все одно випивають. Учора приїхала підписниця синьої. Дякую їм, але так мені не відтелефонували. Як там доїхали ті курчатка, купили 15 курчат, брама світла. Одного я поклав в подарунок. На всяк так випадок, хто знає, як доїдуть, воно дуже париво, дав водичку, дав поївочку з бутилки, обрізав і півника браму. Що ви там казали, нечистокровний, що ти там людям пхаєш. За 400 гривень продав півника. Що це, поганий півник? Ну, будуть говорити, що це дуже поганий півник. Ну, заводчики, звісно, хейт працює теж. Якщо у вас гарний, то краще б запропонували би продати, а не пишете всяку дурні. Саме мене дужче люди оці комарять, які без фото. Абсолютно ніякого фото нема. Сіра картинка, один друг, і вони там таке ліпістають, там таке пишуть, такі спеціалісти, мамкині синочки. І от залишилося все, що тут залишилося. 17 чи 18 штук, не буду обманювати. Тож, інкубуємо. Жіночка, то, що я вчора знімав відео, побачила, видно, його слідкує за мною, одумалася, напридумувала там таку картину. <laughs> Не хочу я афіширувати, знаєте, в кожного своє є. Не хочу чому афіширувати, вона вагітна, в неї є діти. Я не хочу, щоб просто, знаєте, поламати якусь долю. О, наступила, да, на якісь граблі, гроші, видно, її погубили. Ну нічого, все це ми уладнали. Десь якісь кошти я не забрав, хай будуть на її розвиток сімейний. Ви правильно мені пишете там, Ігор, не обідні. Звісно, не обідні, всіх грошей не заробиш. Тож, головне залишатися людьми. Все обговорила, і коли вона до мене зателефонувала, не було такого слова. Що надо? А, це ти? Ні, не було. Я сказав: алло, доброго вечора, я вас слухаю. От, так що. Ще й дуже температура. 2 дні капець температура. Щось воно мене так гасить. Чи може, що мало відпочиваю, не знаю. Щось і сон пропав, і хрень його знає. Курчатка он теж мучається, хекають. Зараз і сюди прийду, водички подоливаю. Мої хороші. І курочки тут, а тож.
Підписниця буде задоволена. А які гарненькі. Півники собі тут. Тож тримайте, трудіться, все у вас буде. Не падайте ніколи духом, не ображайте людей. Якщо у вас щось не виходить в житті, ви привикли ходити на роботу, а тут вас уволили, да, або ви вийшли на пенсію і не получаєте вже такі гроші, як на роботі, а пенсія мала, то не потрібно завідувати другим. Хочу так само і своїм сусідам сказати. Не знаю, як хорошим словом чи поганим, ну, деякі тут є у мене такі сусіди, що хочеться погане мені сказати, але нічого, всьому свій час. Тож будьте людьми, якщо ви раніше жрали ковбасу і сало, а зараз ви стали ніщебродом, а стали ніщебродом за те, що ви просто ніхера не хочете робити. От і все. І ви тепер пишете коментарі і завідуєте людям. То розберіться в себе. Якщо ви не вдачник, то Бог вам суддя, та й все. А ви другим не завідуйте. А хто працює, той буде мать. Зранку до вечора, якщо ви недовольні, хочете так жити, ви хейтите мене, да, завідуєте, що я так живу з дружиною, хоча б нема чому завідувати, ну для вас я завість, що якусь ковбаску поїдаємо нещасну, якесь туди-сюди, що ти там ковбасу показуєш, все домашнє, та ти її там купив. Ну, ви ж не знаєте, кабаносики ж можна десь замовити. Ну, вам же ж усе поподробно не об'ясни, що об'яснять, якщо все одно ті, що пишуть, як воно дурне, то Бог йому тільки суддя, нічого його не виправить. А ви займайтеся собою. Недовольні життям, приходьте до мене на роботу, я вас устрою офіційно. І я подивлюся, як ви будете працювати, і покажу своїм глядачам, друзям, підписникам. І ми подивимося, на що ви способні. Тільки кнопки писати і що. От і все. Так що, якщо гамно, то пахне не дуже. Знаєш, то нічого. Всім гарного дня. Працюйте, відпочивайте. Зараз спека, бережіть себе.